Всім доброго дня! Ми продовжуємо з вами працювати над мовою програмування Python і сьогодні познайомимось із командою присвоювання і як саме працюють змінні у Python. От у нас є з вами діалог, він досить тут доречний. Хлопчик каже про те, що електронні таблиці, які ми з вами також вивчали, нагадують камери схову. У кожну комірку електронної таблиці можна щось покласти. Електронні таблиці, LibreOffice Calc ми вивчали, або Excel, або Google таблиці. Ми в кожну клітинку могли щось покласти. Дівчинка погоджується і каже, що кожна клітинка електронної таблиці має адресу, так само як комірка камери схову має номер. Давайте візуалізуємо ці наші міркування. От є камери схову, вони мають свої якісь номери. А1, наприклад, або А2, або XY. А1, А2 – це нагадує електронну таблицю, XY – це нагадує нам звичайну алгебру, де ми також мали справу із змінними. Так? І в ці комірки можна щось класти. На комірки камери схову схожі не лише клітинки електронної таблиці, а й змінні у програмуванні. Будь-яка змінна має ім'я та значення, так само як клітинка електронної таблиці має адресу та значення, що в ній зберігається. Процес надання змінній значення називають присвоюванням. У Python присвоювання позначається символом дорівнює. Зліва від цього символа записують ім'я змінної, а справа вираз, значення якої змінній присвоюється. Виразом може бути будь-яке число, текстовий рядок, ім'я іншої змінної або арифметичний вираз тощо. Давайте розглянемо приклади. От команда в Python x дорівнює 5 означає, що змінній x присвоїли значення 5. Або в електронній таблиці, коли ми в комірку ввели 5, то буде означати, що комірка x1, наприклад, присвоїла собі значення 5, точніше, їй присвоїла значення числа 5. Або y дорівнює x означає, що в Python змінній y присвоїли значення змінної x. В електронних таблицях ми можемо ввести в клітинку x1 5, а потім в клітинку y1 написати дорівнює x1. Це означає, що ми змінній y присвоїли значення x. Далі z дорівнює y плюс 1. В Python змінній z присвоїли значення, що на 1 більше, ніж те, яке було в змінній y. Як це працювало б в електронних таблицях? В x1 ми вводимо 5.
Y1 присвоїмо значення x1, а потім в z1 присвоїмо значення y1 плюс ще 1. Тобто збільшуємо значення y на одиницю, і це буде наше вже z. Ну, мені здається, тут все просто, можливо, деталізація навіть ускладнює розуміння, але в цілому ми повинні про це з вами поговорити і зрозуміти. До речі, символом ось таким решітка у Python програмах позначають коментарі. Увесь текст рядка програми, що записаний після цього символа, не виконується і призначений для самого програміста. У середовищі IDLE коментарі зафарбовуються червоним кольором. Якщо ви користуєтесь якимось іншим середовищем для програмування в Python, наприклад, на мобільних пристроях, Android там чи якесь інше, там будуть якісь інші кольори. Вони допомагають автору програми не забувати, що означає її код. І починаємо вправи. Як би ми записали мовою програмування Python те, що x присвоїла значення 1? Аліна, як би ти записала?
Решітка, я гадаю,
Ні, це не коментар, це вже програма. Це не коментар. Коментар міг би бути от навпаки ось цей. Оце коментар. Змінній x присвоїли 1. А з самою мовою програмування ми би записали так, як в алгебрі x дорівнює 1. Змінній x присвоїли значення 1. Наступна команда змінній y присвоїли 5. Як би ми це записали?
Y дорівнює 5.
Так, y дорівнює 5, абсолютно правильно. І наступна команда змінній z присвоїли суму змінних x та y. Як би ми це записали?
Z дорівнює X плюс Y.
Правильно, z дорівнює x плюс y. Далі, b. Змінній x присвоїти 4. Аліна.
X дорівнює 4.
Так, збільшення значення змінної x удвічі. Як це записати?
X дорівнює X плюс 2. Ні, 2х.
Удвічі 2 помножити на х. 2 помножити на х. Угу. Тільки у нас там замість знака множення, здається, зірочка, так? Змінній х присвоїти 3 наступне.
Х дорівнює 3.
Х дорівнює 3.
Змінній y присвоїти значення, що на 2 більше значення x.
Y дорівнює 2 плюс х.
Да, y дорівнює 2 плюс x. І змінній x присвоїти значення, що вдвічі більше за значення y.
Х дорівнює 2 помножити на y.
Так, 2 помножити на y. Добре. Спробуємо перевірити. Якого значення набуде змінна x після виконання наведених фрагментів програми? Спробуй відповісти, а потім перевірити свої відповіді у Python. Ну, давай спробуємо. Y дорівнює 4, x дорівнює y помножити на 2 плюс 1. У нас питання, якого значення набуває змінна x. Тобто нам потрібно встановити, чому дорівнює змінна x. Аліна?
4 помножити на 2 плюс 1.
Да. Тобто буде 9, правильно?
Так.
Спробуємо перевірити це у Python. Відкриваємо програму і вводимо ці команди. Y дорівнює 4 на англійському. Далі, після цього нічого не відбувається, тому він собі записав, що y присвоїло значення 4 і все. Нічого не виводить, тому що ми його нічого не просили виводити. Далі x дорівнює y помножити, зірочка у нас знаходиться на Shift і 8, на 2 плюс 1. Також нічого не відбувається, але нам потрібно перевірити, чи буде х дорівнювати 9. Як це перевірити? Дати команду надрукувати х. Print x. Дійсно дорівнюватиме 9. Далі працюємо так само. Y дорівнює 3, z дорівнює y плюс 1. Це вже z у нас чому буде дорівнювати? Аліна? 4, так?
Так.
І тепер знаходимо х. Чому буде дорівнювати х?
4 плюс 3.
Да, тобто 7, правильно? Перевіряємо. Y дорівнює 3, Z дорівнює 4, X дорівнює Y плюс Z. І виводимо значення останнє X. Print X. Виходить дійсно 7. Останнє, Аліна, ти мене чуєш зараз, так? Чому тут буде V дорівнювати X?
4 помножене на 4.
Тобто 16.
Це 16.
І також перевіримо це. Х дорівнює 4 і х дорівнює х помножити на х. І робимо вивід друк х. Дійсно отримуємо 16. От таким буде домашнє завдання у вас, тільки варіант 2. Потрібно буде знайти значення А і Б, тобто знайти значення і А, і Б після виконання цієї програмки. А дорівнює 2, Б дорівнює А. Нам потрібно буде знайти значення і А, і Б. Тобто А у нас в кінці буде дорівнювати 2, Б буде дорівнювати також чому? 2, правильно? Вам потрібно буде записати оцей варіант А, а потім перевірити, чи правильно ви знайшли А і Б у Python. Тобто виводити ми вже будемо не тільки А, або не тільки Х, да, як в першому, а будемо виводити і А, і Б. <clears throat> А дорівнює 2, Б присвоює значення А. І далі вже робити print чого, Аліна? І А.
Print B і А.
І А, і Б. І от потрібно буде зробити скріншот оцієї перевірки. Виходить, оцієї перевірки, да? <clears throat> Показати, ну, я сподіваюся, що якщо ви у Python щось неправильно або не зійдеться варіант у Python з тим, що у підручнику, то ви просто переробите і десь буде помилка або в Python, або у зошиті. Тому мені зошит не потрібно, мені потрібно Python.
<clears throat> Надіслати мені скріншот виконання цього завдання в Python. І там ще додатково потрібно буде відповісти на запитання, яка з цих програм міняє значення змінної А і Б місцями. <clears throat> Яка з цих програм А, Б, В або Г поміняє А і Б місцями. Таке буде домашнє завдання. І на цьому все. Дякую, що прийшла. Гарного дня тобі і гарних свят. До побачення.
Дякую вам теж. До побачення.
До побачення.